Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Як ми вже з вами говорили, на цьому тижні ми будемо з вами говорити про середню, середню частину осені, яка називається золота. А чому вона золотою називається? Так, тому що осінь починає розфарбовувати дерева, кущі, різні-різні рослини своїми осінніми фарбами. І листочки на деревах, на кущах змінюють свій колір. Так, вони стають від яскраво жовтих до темно-темно-помаранчевих, навіть червоних. Так, ось така, такими фарбами осінь прикрашає дерева і кущі перед тим, як зняти цей одяг, коли листочки опадуть і дерева будуть готуватися до зими. Ось і сьогодні я пропоную вам намалювати осінній пейзаж. Що таке пейзаж? Ми з вами вже говорили. Пейзаж – це коли ми малюємо картину, на якій зображені рослини, дерева, кущі можуть бути, квіти. Так, малята? Так, це є пейзаж, тобто ми малюємо природу. Ось і сьогодні я пропоную вам намалювати ось такий осінній пейзаж. Тож, починаємо. Малята, давайте розглянемо осінній пейзаж. Погляньте, який, бачите? Дерева вкриті листочками. Якого кольору? Жовтого, помаранчевого, зелені ще куди є, да? Бачите, яка осінь художниця розфарбовує різними кольорами наші дерева. Так? Так. Але, малята, я хочу звернути вашу увагу на те, як ростуть дерева, як зображені вони на малюнку. Погляньте, ось ці три дерева, які знаходяться ближче до нас на малюнку, вони, бачите, і довгі, такі великі, і товстіші намальовані. А далі дерева йдуть поодаль туди, вдалину на малюночку. Тому, малята, ми сьогодні, коли будемо зображувати наші дерева, повинні звернути на це особливу увагу. Дерева, які, ще раз, дерева, які е, знаходяться ближче на нашому малюнку до нас, вони будуть і більші, і товщі за ширшки. А дерева, які ми будемо малювати поодаль, вони будуть і тонші, і менші. Це особливість малюнка, якщо ти малюєш його ось так, бачите, Не одне дерево, а декілька, які ростуть не в рядочок ось так, наприклад, а один за одним поодаль. Ми з вами будемо вже вчитися ось такі ускладнення малювати. Тож, приступаємо до роботи. Малята, сьогодні для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу. Подивіться, фарба. Бачите, скільки у мене її? І помаранчева, і зелена, і жовта, і коричнева. Пензлик, а також, бачите, я взяла три, бачите, ось такі тичка, зроблених із вушних паличок. Ватних, бачите, п'ять штучок з'єднані. Можливо, більше з'єднати малята, але особливо три. Чому? Тому що у нас три кольорові фарби. Тому для того, щоб нам було зручно ними працювати, я на кожну фарбу зробила ось такий тичок. Зауважую, можна зробити ще більше їх. У мене було вже скріплено по п'ять, а можна зробити ще там більше, більше такий пучечок. Для чого я розповім далі. І так, ми починаємо з вами малювати. Пригадайте, ось тільки я вам розповідала про те, що ми будемо малювати дерева, які ростуть від ближче до нас і надалі. У нас буде ось така паркова алея. Тому дивіться, я починаю спочатку працювати з коричневою фарбою. Беру пензлик, пригадали правило трьох пальчиків, як ми тримаємо вище поясочка для зручності малювання. Тепер дивіться, малята, я буду нашу алею малювати не ось так дерева, а буду з лівого крайнього, нижнього куточка до верхнього правого куточка. У мене буде алейка ось так от розташовуватись по, бачите, діагоналі. Перше дерево я буду малювати, дивіться, ось так. Воно буде у мене ближче до мене. Да? Ми з вами вже вміємо малювати дерева. Дивіться, воно у мене буде велике. Да? Ось так. Дерево велике і гілочки малюємо. Ось так. Спочатку великі, потім маленькі. Ми з вами вміємо малювати дерево. Наступне дерево у нас буде рости поодаль. Тому воно вже буде, дивіться, малята, воно вже буде менше за розміром. Бачите, ось так, менше. І гілочки будуть менше, тому що воно вже буде подалі рости. Ось так. Бачите, спочатку ми малюємо тільки так. А далі буде рости, дивіться, дерево ще менше. Бачите?
Дивіться, стовбур я малюю. Ось так, ще менше. А далі, далі поодаль, дивіться, буде зовсім маленьке дерево. Ось таке. Тому що воно буде далі рости. І воно буде у нас в зоровому такому розташуванні, воно буде менше, воно буде на зменшування. Бачите? Пригадайте, як на тому малюночку, що ми розглядали. Ближче дерево буде більше, ширше, товще, да? Далі менше, менше стовбур і ще менше. Ось так розташовувати. І вже ми, працюючи з фарбою, ми намалюємо ось таку алейку, да? Стежиночку. Ось така, ось вона буде в парку. І ми її можемо зафарбувати ось так за допомогою, бачите, набираю ось так. Ми вже з вами вміємо, бачите, фарбою малювати, додаючи тільки воду, малята, да? Для того, щоб у нас колір вийшов світліший. Ось така у нас буде стежинка, ось така, так, у парку. Дивіться, малята, і у нас з вами вийшло, нібито дерева ростуть вдоль ось цієї стежинки. Так, пензликом малювати я закінчила, я його помила і поставила. Далі я беру ось наш оцей тичок із ватних паличок і починаю малювати. Якою фарбою ви спочатку почнете малювати, це за вашим вподобанням. Я починаю малювати зеленою фарбою. Тому що на деревах, дивіться, і ось так я роблю небагато зелених, тому що фарба закінчується, ми продовжуємо. Тому що на дереві зелених листочків уже не так багато. Ось так я зробила. Потім я поклала, беру наступний і починаю малювати іншою фарбою теж. А ось уже помаранчевого і жовтого листя у нас буде більше, малята. Починаючи працювати, бачите, я крону ось так заповнюю. Зелені листочки, вони ще не опадають з дерева. А ось помаранчеві можуть падати кругом. І ми ось біля дерев теж, малята, і навіть на стежинки можемо зробити ось такі, бачите, і тут ми можемо з вами ось додати. Помаранчевою фарбою я закончила малювати, закінчила, бачите, беру, далі я працюю жовтою фарбою, ось такою.
І жовтої. Додаю на наші дерева ще жовтої фарби. Дивіться, бачите, який гарний у мене осінній пейзаж виходить, які гарні у мене дерева виходять. Ось так додаю. А також додаю сюди жовте, тому що жовте листя теж опадає на землю. Так? Ось такі листочки. Дивіться. І на стежинку впали. Ось. Малята, але я пропоную вам ще трішечки попрацювати зеленою фарбою.
Завжди.
Заново. Малята, а зараз я пропоную вам іще трішки попрацювати зеленою фарбою. Чому? Тому що, подивіться, стежинку ми намалювали. Але зараз погода така, що вологість повітря у нас збільшилась, і тому кое-де ми можемо побачити зелену травку. І тому ось тут, на галявинках, де листя впало, ми можемо додати трішечки ось так зеленого кольору. Це та зелена травичка, яка ще проступає у нас поміж листочками. Ось так, ось такий осінній пейзаж у мене вийшов. Малята, ось такий осінній пейзаж, бачите, ось така алея паркова у мене вийшла. Сподіваюсь, вам не складно було малювати, тому що е, сьогодні наша задача була з вами намалювати дерева різного розміру, розташовані від ближнього до дальнього. Так, малята? Так. Таке ми з вами ще не малювали. І сьогодні ми з вами цьому вчилися. А я хочу подивитися на ваші роботи. Сподіваюся, у вас теж вийшли гарні осінні пейзажі, тому чекаю на них. До побачення!